Тут теж можна так сказати, як е, прирівняти як до ціни зарплати ювеліра. Да? Там е, оди- одні ставлять, там, наприклад, двадцять відсотків, одні п'ятдесят, одні сто. Ну, хто як хоче, так і як то кажуть.
Націнку на, на свій виріб, типу.
Да, да, на свій виріб, тому да. Ну, магазини ще плюс, знаєш, там як до нас заходять, як до виробників, у нас, звісно, ціна на порядок нижче, чим е, в магазинах, бо магазини ще ставлять на нашу націнку, і їм так само потрібно, да.
Ну, своя націнка, оренда того приміщення, типу, вітрини, світло, генератори.
Да, все вірно.
<laughs> Типу, це все зрозуміло, це все ж туди входить в цю вартість.
Але саме більше люблю, ви ювеліри всі там <clears throat> такі, то, бо, знаєш, я заходив там, наприклад, там в магазин там Діадему, ЗолотийВік чи Укрзолото, там така прикраса стоїть набагато дешевше. А ти ж йому пояснюєш, дивись, воно ж проходить е, скільки етапів, да, що потрібно, щоб таку точно зробити. Це ж в мене немає тих мільйон форм, да, а потрібно індивідуально зробити точно таку саму, з такими самими параметрами.
Ну да.
І все одно от ми прораховували, дешевше замовити е, все з нуля. Ну, там невеликий люфт, да, але все одно дешевше замовити в ювеліра, е, що він тобі повторив е, той макет, той дизайн, який там, наприклад, в магазині.